Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні знову дивимось Д Б В сто п'ятдесят два. Але сьогодні нестандартний бій, бо тому що сьогодні буде світовий рекорд поставлено нашим автором реплею на мапі Мурованка, де кидає до всіх десятих рівнів, тобто однорівневий бій, і без жодної артилерії в командах, по одному легкому tank, це по два ЕБРа сто п'ять, і відразу перше пробиття повісили ворожому бачату. Як бачимо, зараз на обладнання все бонове стоїть. Малошумку бонову поставив на Д Б В сто п'ятдесят два, ну щось, щось, щось новеньке. І інструкція стоїть на вентилятор. Чудово, чудово. Ну, хлопчина сьогодні стільки завданої шкоди зробить. Так, я записував разів чотири, мабуть, можливо, це четвертий раз я записую оцей відосик саме з оцим tank, з топовими настрілами. І я вже сам собі сказав, що я більше записувати не буду. Але тільки як я подивився на результати цього бою, скільки він напулькав, це абсолютний рекорд, можливо, навіть ніхто його і не поб'є. Оцей рекорд по завданій шкоді, який буде зроблений нашим автором реплею з ніком Your Step Sisters. Якось так він звучить, там ще і далі щось там є, але все не відображається. Зараз я дивлюся на нікнейм отут, Евест, щось там ще є. Дуже довжелезний нікнейм, але менше з тим. Як, як зазвичай, ми зараз швиденько пробіжимося по наших гарматах, але варто зазначити перед тим, що тобі варто протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. Знову ж таки, я перед тим ще знову як пробіжимося по наших снарядиках, варто зазначити, що достатньо знову багато сип-, насипало в сетапи команд П Т САУ. Так, давайте порахуємо скільки. два, чотири, шість, по сім штук в командах. Так, і в нашій союзній також чи ні? два, чотири, шість, так, по сім. По сім штук в кожній з команд насипало. Ну і це от, насправді це дуже, дуже небезпечно отак відігравати на будь-якому з танків, бо тому що, як ви знаєте, П Т САУ засідають в кущі і просто, ну, сидять. Ну, важко відігравати проти П Т САУ, не знаю, от пишуть хлопці в коментарях, що, можливо, заборонять там якусь певну кількість П Т САУ. Ну, я дуже сумніваюся, що таке буде. От вони не заборонили кількість легких танків в сетапах кожній з команд. Ну, я сумніваюся, що П Т САУ щось, щось буде з П Т САУ з цим. Ну, хоча б, слава Богу, зробили максимально по три штуки артилерії. І на цьому спасибі. Так, ну що, чотири тисячі вже настріляно. Ми вихопили одну пульку з пробиттям від ворожого tank, я навіть не помітив від кого. Так, це Йосип четвертий нам повісив ще й стандартним бронебійним снарядом. Ну, але ще можна жити. Ну, але як подивимося зараз, ми на хітпойнти на команду, на два К ми програємо. І рахунок один п'ять. От ви бачите, от зараз просто відбувається тир. Тир, це мається на увазі те, що ми просто працюємо по перезаряджанню, бо тому що хлопці даються зараз по собі працювати нашими Снарядиками зараз е, завантажні кумулятивчики. Так, добрали ми Фоша сто п'ятдесят п'ять і біжимо по снарядиках. Стандартний бронебійний снарядик має вісімсот середньої альфи та двісті вісімдесят один міліметр пробиває броні. До двохсот шістдесяти одного міліметра втрачає бронепробиття на відстані і літають зі швидкістю такою непоганою тисяча триста сім метрів за секунду. Кумулятивчики наші також мають вісімсот середньої, триста тридцять міліметрів пробивають броні. Ну, але вже літають зі швидкістю тільки дев'ятсот п'ятдесят два, так чи скільки, не показує він, нажимає багато разів клавішу Shift, дев'ятсот дев'яносто два метри за секунду літають наші ем, кумулятивчики, а фугасики мають середньої шкоди дев'ятсот вісімдесят та сімдесят шість міліметрів пробивають броні. Зараз рахунок уже три шість. Ми програємо по хітпойтам на команду на чотири ка. Зараз е, насправді така патова ситуація, бо тому що якщо подивимося на мінімапу, зараз противники просто зараз нас обкружили. шістдесят Т П отут праворуч від нас зараз стоїть, він якось хоча б трішечки зупиняє ораву противників, щоб зараз рашили нашого Есотого та Ебера сто п'ять. Ну і також, звісно, нашого автора реплею на Д Б В сто п'ятдесят два. три сім рахунок, уже ой-ой-ой-ой. Ну дуже-дуже зливається наша команда союзна. Ну, зараз от бачимо шість з половиною тисяч уже майже настріляно нашим Your Step Sisters. І якщо б він не завдав цієї шкоди, то вже просто вже от до цієї стадії бою просто навіть не дійшло, бо тому що просто всіх наших союзників вже б забрали. Ви розумієте, про що я кажу. Багато танків не позабирав наш автор реплею, але він по хітпойнтам сильно їх просадив, цим самим трішечки посадив, ну, пустив їх з неба на землю трішечки, бо тому що вони просто відчули кров, їхали, от, не знаю, як бик на червоний колір, там, не знаю, на якусь червону ганчірку, і просто їхали вперед. Ну, але ми зупинили оцей раш, вже чотири вісім рахунок, ми програємо на хіт, по хітпойнтам на команду майже вже в два рази. сім тисяч двісті двадцять один хітпойнт ми зняли з команди противника, тобто на стрілу, дамажки у нас в кишені. Ну і зараз переїжджаємо, як бачимо, трішечки ліворуч, бо тому що хлопці бояться нашої ДВБшки, як не крути, але серйозний оцей tank, можливо, навіть його будуть різати в майбутньому. Можливо, можливо, я нічого стверджувати не можу, бо тому що тим більше, що в мене цього tank і немає навіть, я навіть і не збирався його купляти, вимивати оце срібло, там не срібло, а в переважній більшості, от, наприклад, за чистий досвід, там мільйон чистого досвіду, і цього вистачило б, щоб отримати оцей tank. Ну, але я чудово розумію, що це просто вимивання ресурсів з аккаунта було. Я жодного сенсу не бачу, от просто віддавати стільки ресурсів за м- незрозуміле що. Так, можливо, це виявилося якась імба, бо тому що дуже багато завданих е, таких е, шкоди, таких топових боїв на сайті wot рекорд було.
І за цього, можливо, розробники подивляться оці відосики, не знаю, можливо, подивляться якусь статистику, яку тримають гравці середню шкоду на цьому tank, як відіграють статисти, скільки вони показують середньої шкоди в рандомі, і так далі. Ви розумієте, про що я кажу, можливо, будуть різати. Бо то, от я вам ще раз кажу, я вже говорив неодноразово, що на сайті wot рекорд кожен другий бій був е, топовий, мається на увазі саме на цьому tank. Зараз ми віддали е, снарядик, ще й не влучили. Так, в ворожу шотну машину, так, а хто це був, я навіть і не помітив, це був, так, Can Opener, відкривачка це була, і зараз бабаха просто проїжджала, ми могли зараз вісімсот середньої шкоди її повісити на перекатці, але ми знаходимо іншу бабаху, еф ве двісті п'ятнадцять сто вісімдесят три. Так, в боновому магазині, можливо, хлопчина купив і отримав відразу на шістсот вісімдесят шість, на жаль, не вилітає середня шкода, і він зараз зупинився, ви бачили, він зупинився на півшляху. Я навіть подумав зараз, що він просто нас побачив і зараз буде ваншотити, бо тому що тисяча триста чотири хітпойнти тільки залишаються у нашого автора реплею. І це, як ви розумієте, це навіть немає що показувати для ворожої бабахи, бо тому що вона нас би пробила сто відсотків, хіба що влучила б нам в гармату. <laughs> Єдиний шанс вижити пробиття, точніше влучення осколково-фугасного снаряда голдового від бабахи, це тільки влучення в нам в гармату. Так, забираємо вже бабаху. От хлопчина награвся, можливо, він задонатив там п'ятнадцять кабон. Ну, як задонатив? Мається на увазі, що заплатив і пограв вже хлопчина, можливо, навіть і жодного шоту не зробив забій, мається на увазі реалізованого, і віддали ще й зараз блайнд-шотик по кущам. Там останній раз світився наш ворожий візаві, і по гарматах ми вже зрівнялися. дев'ять дев'ять рахунок, але по хітпойтам на команду ми програємо в два рази. Мінотавро вже приїжджає сюди, просто відчув кров, мчить сюди і отримав відразу на три сімки. Тобто сімсот сімдесят сім хітпойтів ми з нього злизали, дев'ять з половиною тисяч уже майже настріляно. Два tank знищено. Ну і у мене таке відчуття в цьому бою, що ніхто з наших союзників не відіграє, тільки наш автор реплею, бо тому що, ну от сильно команда програє, при тому, що вже майже десятку настріляв наш автор реплею. Так, подивіться, от просто тир, Т сто десять чотири поїхав, ще й подивіться, скільки ми дали. Це він загорівся, з підпалом дали ворожому Е чотири. тисяча шістсот п'ятдесят, до скількох він загорить, тисяча шістсот п'ятдесят п'ять хітпонтів ми з нього зняли з одного хлопка. Це що, якась бабаха чи що? Ну чудово, зараз нам пішло це все в копілку, дали ще пробиття по Юсупу четвертому на вісімсот тридцять чотири хітпойнти. І цим самим у нас вже майже дванадцять тисяч в кишені. Як ви розумієте, це ще не кінець. Це ще не кінець, бо тому що наш автор реплею звідси втікає.
Він чудово розуміє, що зараз шістдесят Т П його вже забрали, будуть забирати, я хотів сказати, і Есотого також будуть забирати, тому що там Мінотавра, у нього міцнюща башта, він зараз буде відігравати від Кавеню, також там Йосип четвертий є. Ну і зараз от я допоможу тобі, пише наш автор реплею, ворожу, нашому союзному Есотому, перепрошую. Ну і зараз він їде, я так розумію, десь на третю лінію, буде допомагати з пробиттями зупиняти якусь оцю ураву команди противника. Я не розумію от зараз одного, чому зараз наша союзна ТВПшка та наш союзний Е Б Р сто п'ять заїжджають в задницю, але вони, по суті, її не заїжджають в задницю команді противника, тому що вони не рашать, нічого не роблять. Ну, як на, на мою думку, таку суб'єктивно, як ви розумієте, треба було їм просто вертатися на деп своєї бази, бо тому що ми програємо до цієї пори по хітпойнтам на команду ще в два рази. І при тому, що ми програємо по гарматах дев'ять одинадцять. Знаходимо ми Мінотавра, Йосипа четвертого Есоту також знаходимо. І що даємо? Так, дали пробиття по Мінотавру, і вже майже дванадцять, то як майже дванадцять сімсот, шістдесят чотири одиниці вже злизали з команди противника хітпонтів. Ну і ми залишаємося вже з нашим союзним Т В П, тільки з ТВПшкою залишаємося, більше нікого немає. Всіх позабирали, навіть нашого союзного Е Б Р сто п'ять. Ну і зараз що по кому? А хтось нас підсвітив! Так, ДББшка приїжджає сюди, а ми даємо пробиття, і нас, на жаль, забирає ворожий четвертий. На жаль, це поразка. Майстра він здобуває наш автореплей на Д Б В сто п'ятдесят два, основний калібр тільки по епічних медалях. Але подивіться, тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто сім одиниць йому вдалося настріляти в цьому бою. Два tank він знищив та сімсот дев'яносто вісім чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще якимось чином заробив чистими майже сто тридцять тисяч срібла. Бій тривав одинадцять хвилин та чотири секунди. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!